Бажаю здоров'я! Це капітан Якубенко, 120-й окремий розвідувальний полк. До війни я був просто адвокат Якубенко, тому по традиції відповідаю на деякі ваші юридичні запитання. На початку вересня був страшний галас щодо прийняття в першому читанні законопроекту 13260. На той час найпопулярніший заголовок українських медіа – криміналізація СЗЧ повертається. Навіть були петиції на сайті Верховної Ради не приймати законопроект 13260. Були якісь люди з картонками, виходили на площу, також тримали картонки не приймати законопроект 13260. Якщо спитати, хто читав цей законопроект, про що він? Як правило, ніхто не читав, але всі засуджують. Тому давайте розберемося в деталях. Насправді, сама постановка питання криміналізація чи декриміналізація некоректна. Стаття в Кримінальному кодексі самовільне залишення військової частини або інша стаття дезертирство, вона була і є. Певний час було звільнення від відповідальності. Але, тим не менше, в усіх реєстрах людина залишається як така, що вчиняла кримінальний злочин, і ще невідомо, як це в майбутньому відгукнеться на її житті і її кар'єрі уже після війни. Але, тим не менше, законопроект 13260. Якщо просто не заглиблюватись в якісь юридичні матерії для тих, хто хоче просту відповідь. Давайте згадаємо. Протягом останнього майже року Верховна Рада кілька разів продовжувала строк, коли можна було повернутися із СЗЧ без кримінальної відповідальності. Востаннє це було продовжено до 30 серпня 2025 року. 30 серпня пройшло? Пройшло. Про це неодноразово попереджали і різні державні органи. Зокрема, навіть і Генеральний штаб, Збройні сили загалом. Казали, залишається 2 тижні, залишається 1 тиждень до закінчення тієї можливості повернутися із СЗЧ без відповідальності. Хто хотів це зробити, той уже повернувся. Той мав на це 8 місяців. За цей час повернулось понад 29 тисяч військовослужбовців. 29 тисяч людей повернулися із СЗЧ. Ті, хто дійсно хотів це зробити по цьому закону, щоб повернутися в армію, а не в тюрму. Багато хто, до речі, повертався і в нашу частину. І причому люди, які раніше служили до СЗЧ не у нас. Така можливість також існувала, багато хто нею користувався. Я вже в одному з попередніх ефірів розповідав, що у нас є така бесіда на вході з усіма військовими, які до нас переводяться. Зокрема, і з тими, Хто повертається після СЗЧ, хто раніше служив в інших частинах. Я з ними спілкувався. Багато хто це дійсно бойові хлопці. Хоч по віку хтось із них годиться мені, можливо, і в сини, але багато хто це люди, які на війні з перших днів, з перших годин війни. І поспілкуватися з ними, подивитись в їхні очі, ну це дійсно, я, мабуть, не уявлю і тисячної долі того жаху, тієї крові, тих смертей, що вони встигли побачити в їхні там 25 чи 27 років. Зараз ці люди повернулись до нас, скористались цією можливістю, цим законом. Різні були причини, чому вони пішли в СЗЧ. Хтось якось не ладнав з командиром, у когось, можливо, якісь були сімейні проблеми. А в 22-му році взагалі не було таке поняття, як відпустка у військових. Зараз вони служать у нас, і це честь служити разом з ними. Але якщо подивитись на основну масу СЗЧшників, є офіційна статистика від уповноваженого із захисту прав військовослужбовців. Офіційна статистика. Абсолютна більшість СЗЧ здійснюється на трьох етапах. Перше, вже в навчальній частині. Людину тільки привезли в учебку, показали, як рити окоп, дали постріляти з автомата, все, вона втекла. Другий критичний етап СЗЧ – це момент переміщення військового з навчального центру на постійне місце служби. І третій етап – це вже на постійному місці служби люди часто розбігаються напередодні першого виїзду на бойові. Це три етапи наймасовіших СЗЧ. На жаль, в більшості випадків ці люди не повертались, не повертаються і не повернуться, наскільки б ми ще не продовжували це звільнення від кримінальної відповідальності. Чи на 3 місяці, чи на 3 роки. Отже, про що насправді і для чого цей законопроект 13260? Ну, насамперед, мені як юристу зрозуміло, це спроба держави, точніше навіть спроба Верховної Ради, пофіксити ті баги, як сказали б айтішники, тобто виправити ті численні помилки, які допускалися з точки зору елементарної якоїсь юридичної техніки, коли держава намагалась бути доброю, білою, пухнастою і всім все пробачати. Ну от ви, можливо, пам'ятаєте, що з весни 25-го року була можливість повернутися із СЗЧ через застосунок «Армія Плюс».
Просто все елементарно. Беремо смартфон, натискаємо кнопочку, рапорт про повернення готовий. Долучаємо рекомендаційний лист з іншої частини, в яку хочете потрапити після СЗЧ. І все, рапорт відправлений на розгляд ВСП. Отримуєте погодження, маєте 24 години на повернення і через батальйон резерву їдете служити в ту частину, в яку ви хочете повернутися після СЗЧ. Все було просто елементарно і здавалося геніально. Але для юристів елементарно подумати, а де тут в цьому застосунку прокурор, який мав подати клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності? Де тут суд, який мав звільнити від кримінальної відповідальності? Слава Богу, ми ще не на тому етапі діджиталізації, коли застосунки приймають рішення в кримінальних справах, чи звільняти людину, чи ні. Тому навіть в нашій ситуації в нашій частині були абсолютно ідіотські ситуації. Людина у нас повернулась давно, вже пройшло кілька місяців, скажімо, півроку вона служить честю і правдою в нашій частині. Виїжджає, скажімо, на бойові, десь в Донецькій області, зупиняють ВСП і каже: ой, а ви в розшуку, на вас висить кримінальна справа. Він каже: як? Я ж повернувся. Так от держава від самого початку не подумала, що, мабуть, суд і держава взагалі повинні також знати, що він повернувся, щоб закрити цю кримінальну справу. Кримінальна справа всі ці, скажімо, півроку, поки солдат служить, кримінальна справа живе своїм життям. Вона розслідується, вона передається в суд, людина перебуває в розшуку. Але держава була при цьому біла і красива. Вона дозволила повернутися всього лише через натискання трьох кнопок у застосунку. Так от зараз держава схаменулась і хоча б цей, найбільш такий помітний баг намагалася виправити. І в цьому законопроекті 13260 передбачено, що звільняються від кримінальної відповідальності ті військові, які після СЗЧ повернулися в частину і прослужили не менше 3 місяців. Тому, як мінімум, кільком тисячам військових цей законопроект, якщо він буде прийнятий, суттєво полегшить життя, їхнє майбутнє і теперішнє. І наостанок, лише для наших глядачів, цей законопроект містить один такий лайфхак, який ще не помітили українські адвокати, але лише для вас розповідаю безкоштовно. Отже, ви пам'ятаєте, що лавочка працювала до 30 серпня, коли можна було повернутися без кримінальної відповідальності. Так от, законопроект 13260, він не оперує конкретними строками. Він пише, що старий порядок спрощеного повернення після СЗЧ, Працює до набуття чинності оцим от самим законом 13260. Ну, давайте наглядніше, щоб це було зрозуміло. Наприклад, завтра цей закон буде прийнятий остаточно, тому що поки що він проголосований в першому читанні. Це просто проект, попередньо розглянутий. Він не вступив в силу. Якщо, наприклад, завтра Верховна Рада проголосує в другому читанні цей законопроект, після цього буде приблизно, як показує практика, 3 дні на його оформлення і вступ в силу, набуття чинності. Тобто його повинні підписати голова Верховної Ради, президент, він повинен бути опублікований. Так от це остання супер-супер-супер найостанніша можливість повернутися в СЗЧ без кримінальної відповідальності. Тому користуйтесь ідеєю безкоштовно, повертайтесь в ЗСУ, повертайтесь в 120-й окремий розвідувальний полк. Нижче в коментарях ми залишимо телефон нашого начальника групи рекрутингу.